За межами величного Львова в мікрорайоні Рясне знаходиться одна із найстаріших бібліотек, яка розпочала свою діяльність ще в 1956 році. Вона не лише зберігає свою активність сьогодні, але й є неперевершеним осередком знань, культури та творчості, де кожен віднайде щось важливе та натхненне для себе. Нещодавно, а саме в 2021 році, завдяки керівництву управління культури Львівської міської ради було проведено реконструкцію бібліотеки. Оновлена будівля стала ще зручнішою та привабливішою для наших відвідувачів. Особливістю нашої бібліотеки є акцент на краєзнавчій тематиці. Ми займаємося збором інформації про околиці нашого району. А також ми створили унікальний проєкт «Мандруємо Львовом», який поєднує рекламу книг з цікавими екскурсіями. Це дозволяє нашим читачам відкривати для себе історію і культуру рідного краю. Бібліотека активно організовує майстер-класи, які сприяють розвитку талантів. Також для всіх охочих ми проводимо презентації, які представляють цікаві та відомі особистості. У нас можна позичати книги додому або ж читати їх безпосередньо в читальному залі бібліотеки. Наша бібліотека відкрита для всіх, як дорослих, так і для дітей, і створена для кожного, незалежно від рівня мобільності чи віку. Наша бібліотека єдина в своєму мікрорайоні, де минуле поєднується із сучасністю. Ми підтримуємо Збройні Сили України. У бібліотеці діє волонтерський центр, де ми разом із відвідувачами плетемо маскувальні сітки, окопні свічки для наших захисників.
Дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я не беру Кирила, ходи.
Запрошуємо вас долучитися до нашої дружньої спільноти, знайти тут своє натхнення та покращити свої знання.